Україну придумали поляки. Україна – штучна держава, створена за волею Сталіна. Про це заявляв російський президент Владімір Путін в інтерв'ю екс-ведучого Fox News Такеру Карлсону. Півгодини Путін викладав свою версію історії України та й кілька разів наголосив, що української нації ніколи не існувало. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року прокремлівські політехнологи почали активно використовувати по суті поняття «Малоросія». Але що насправді означає цей термін і як Росія використовує його для просування своїх наративів?
Наша цель – прекратить эту войну. И мы не начинали ее в две тысячи двадцать втором. Это попытка ее прекратить.
Малоросією у минулому ніколи не називалася ані вся територія сучасної України, ані будь-які землі, заселені українцями або їхніми предками. Саме слово «Малоросія» виникло на два століття пізніше, аніж назва Україна і тим паче Росія. Термін «Малоросія» походить від словосполучення «Мала Русь», під якою у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях малися на увазі Галицька та Київська митрополії, а в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях землі Русі у складі Великого князівства Литовського та Королівства Польського. У першій половині сімнадцятого століття ця назва відрізняла Київську митрополію від Московського патріархату. Так, київські митрополити замість звичного титулу митрополита Київського, Галицького і всієї Русі почали іменувати себе митрополитами Малої Русі. З середини сімнадцятого століття назва Малоросія почала застосовуватися до держави, створеної Богданом Хмельницьким в Наддніпрянській Україні, також відомий як Військо Запорізьке або Гетьманщина. З двадцятого століття слово «Малоросія» трактувалось по-різному. Одні вважали, що це є назва, що наближає Україну до Росії, інші, що це назва, яка навпаки відрізняє і віддаляє нас від Росії.
Когда Россия расширялась и впитывала в себя другие народы, Россия всегда относилась очень лояльно.
Для поширення російських імператорських поглядів Владімір Путін обрав концепцію триєдиної Русі та триєдиного російського народу, який нібито складається з великоросів – росіян, малоросів – українців та білорусів. Все для об'єднання трьох народів. Саме так російський президент пояснює збройне вторгнення на територію незалежної України. Історичні аналогії схожої тези можна знайти у Гітлера. Він прагнув об'єднати воєдино представників арійської раси, де австрійці та німці нібито один народ. Вона слугувала свого часу для Гітлера обґрунтуванням аншлюсу Австрії і Німеччини.
Росіянами Малоросія трактується як термін, який позначає недонарод, який необхідно позбавити мови, культури і зрештою до кінця адаптувати до великоросійського населення. Впродовж віків приставка «велико» була і є для росіян приводом для гордощів. Натомість частина «мало» говорить про нібито меншість, гіршість. Навіть у радянські часи термін «Малоросія» використовували лише як приклад національного гніту українського народу російським імперіалізмом. Але з початком російської інформаційної війни проти України російська влада і пропагандистські ЗМІ знову почали поширювати тези про існування Малоросії. Серед українців, які вміють критично мислити і зіставляти історичні факти, ці тези не стали популярними. Вживати термін «малорос» означає лише грати на руку Путіну та російській пропаганді. Україна є суверенною та незалежною державою, майбутня столиця якої створилася набагато раніше, аніж виникла сама Росія. Тож варто пам'ятати, що українці та українки ніколи не були меншими братами. Ці фейки росіяни використовують лише для того, аби постійно виправдовувати збройну агресію проти нашої держави.